Я пам'ятаю, думаю, такий білий чи синій?
Я маю отакого. А там копають чурки нас. А на чурки там копають.
Там вода є, тут два кроки вперед і все, більше нічого. А тут вода дають їм два кроки звідти, розумієте?
Неправда, там чурки копають турбами. Чурків не пускайте.
Та постав їх там два кроки вперед і стоять, господи. Що ти взяв, що хтось хоче, щоб ти знімав? Ти дозвіл питався? Ти дозвіл питався, що ти знімаєш? Ти маєш спитатися, що ти можеш знімати.
Ні, я маю право.
Покажи мені посвідчення, то ти є, що ти маєш право.
Посвідчення?
Ну, хто ти є?
Представтеся ви спочатку.
Інспектор благоустрою Дрогобицької міської ради Федак.
Федак.
Так.
Юрій Федчак, інтернет-сайт Дрогобич Інфо.
Дрогобич інфо. Ну так і скажіть, а то людина знімає, чекайте. Треба питати.
Що я маю громадське право знімати?
Нема такого громадського права.
Є громадське законом визначено.
Я не хочу, щоб мене знімали.
Добре, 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 давай, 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 давай.
Ви в публічному місці, я маю право знімати.
Я тебе покличу, як там нами торбами кидають, копають, торбами так во копають і не дадуть той
Будинок.
Хто копає?
рубль заробити. А там якісь чурки, ще вчора яка чурка тут була уйма є з сумками.
Чому, за що копають?
Би там ми не стояли, а той кричить його приватна територія.
А де ви маєте?
Я не знаю де.
А як приватна?
Моя приватна територія, приватна територія власність.
Казав, що то його приватна територія.
Як приватна?
От запитайся.
Де приватна територія?
То во його приватна, що вчора казав мені.
Тут немає державного акту на право приватної власності, це громадська територія.
Я не знаю. І нині він кричав до нас, що є його приватна.
Ну як може
Моя.
Жінки, казав, що приватна
бути приватна? Це є місто.
Я казав, що то є приватна територія, не моя.
територія, йди сюди. Ходи сюди. Казав, що приватна. А ну двічі, всі баби. О, бідні, дехто в жопу втікав, налякався. А мене якого хіра залякаєш?
Що ви налякалися?
Я сина такого, як ти після міліції поховала.
А там ви що, не маєте де торгувати?
Ціле життя інженером робила, а він мені каже, що в мене дурний розум.
Чи? Ви не маєте де торгувати чи що?
Ні, ми не маємо де торгувати, нами копають там.
Чому? Хто копає?
Яка вчора якісь продавала
Знімаєш, що немає де торгувати.
Ну там є місця торгувати чи ні?
тіво. Ні, ми не маємо. Той каже, що приватне.
От є працівник ринку, де є місце, щоб йшли торгувати там, де можна.
Неправда, він вчора ще виганяв, казав, що є його приватне.
Ну, давайте покажіть місця їм, щоб жінки де мають стати.
Так, щоб дайте нам місце, щоб ми не бігали.
Ага, чуєш? То не є приватне, він тепер
Ну от я з ними на місце.
Де ми маємо піти?
каже.
Де маємо?
А 2 дні вирішав, що це приватне. А чого там чурки продавали і копали мені турбами? Чурки були справжні, ще кричали до нас.
Та ринком керує директор ринку, не я. От що треба.
То що то таке, люди добрі?
А скажи, а що може бути його приватне?
Ні.
Мене аж серце вчора заболіло, як він того прийшов.
Це місто.
Я там стояла у куточку, він кричав, що його приватне. Ну, то